Грузики Капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Це будиночок Леї. Перед ним стоять три великі кошики. Льова та Лея везуть яблука, які вони зібрали на фермі. Вантажівки вивантажують яблука до кошиків.
А чи можна мені теж для пирога? Звісно, можна. Капу, поїхали з нами. Допоможеш. А там ще лишилося? Ще стільки. Тоді поїхали швидше.
Машинки вирішили разом поїхати на ферму збирати яблука. А ось і ферма. Як багато коробок набрали роботи і грузик. Роботи, ви знову граєте? Червоний робот спритно жонглює яблуками.
Як багато яблук. Так, навіть тобі стільки не з'їсти. <laughs> Незабаром приїде поїзд. Тоді до справи.
Важкі коробки з яблуками можна відвести потягом. Але щоб поїзд міг приїхати на ферму, потрібно побудувати залізничну станцію. Укладаємо плити, ставимо стіни. Це двері з маленькими віконцями. А це великі вікна. Опори, на яких тримаються навіси. 4 перекладини. Міцні листи металу. Червоний робот сів у кабіну автокрана. Він піднімає вгору основу маленької вежі. На неї встановимо шпиль і повісимо годинник.
Поставимо огорожі, повісимо лампи. Залізнична станція готова. Час 3 години.
Потяг зараз приїде.
Грузик уважно дивиться у тунель. Видно потяг?
Щось ми забули. Ох. Ой-ой-ой, стійте.
Лея зрозуміла, що потяг не зможе зупинитись. Добре, що з роботом-машиністом усе гаразд.
Здається, згадав. Ми забули тупиковий упор.
Ось чому поїзд не зміг зупинитися. Льово, знайдеш тупиковий упор?
Світлофор, стрілочний перемикач. Ось він, упор.
Льова привіз тупиковий упор на станцію. Настав час ставити потяг на рейки. А тупиковий упор поставимо у кінець колії, туди, де потяг має зупинитись. Молодець, роботе! Грузик ставить ящики з яблуками у вагони. Кульки! Машинки святкують відкриття нової станції.
Ура! Перший потяг відправляється зі станції. А як ми її назвемо? Тупикова? Кінцева? Яблучна.
Які смішні назви вигадали машинки. Яка тобі більше до вподоби? Синій робот готовий до відправлення. Ні, почекай, нам треба їхати в інший бік. Уперед!
Щасливої дороги потягу! Цікаво, а що машинки робитимуть з усіма цими яблуками?
Грузики Капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Це будиночок екскаватора Капу. Цікаво, чим зайнятий Капу ввечері? Чуєш, хтось тут шкряботить.
Ага. Хто тут?
Капу, ти злякався? В ящиках хтось ховається?
Хто тут? А? А?
Знову хтось шкребеться та гримить. Капу від цього дуже моторошно. <laughs> Ти хочеш сховатися за холодильником?
Капу! Капу! Привіт, Соня! Поїхали гратися.
Льово, Капу вночі не виспався. У нього в будинку хтось шкряботів.
Що ти тут робив всю ніч? Їв? Якби ж. Тут щось шурхотіло. Я хотів його знайти. В темряві складно шукати. Нічого не видно. Чому ти не взяв ліхтарик?
Ей. Вантажівочка Льова поїхав шукати деталі для ліхтарика.
О! Ого! Перша деталь. Дивись, ще одна.
Привіт! Що збираєш? <laughs> Засіб від безсоння.
Якщо екскаватор Капу знайде того, хто шурхотить у нього в будинку, він більше не буде боятися та зможе солодко спати.
Тоді тримай.
Лея теж хоче допомогти друзям.
Привіт. <laughs> Дивись, що ми привезли.
Деталі ліхтарика. Корпус схожий на трубу. Передня частина ширша. Звідтіль ліхтарик буде світити. Задня кришка. Рефлектор. Це дзеркало буде відбивати світло лампочки вперед. А ось і лампочка. Закриємо лампочку захисним склом. Кнопка вмикання.
Дивіться, чиї сліди. Ха, зараз посвітимо. О, ой,
Машинки забули про батарейки.
привіт. В нас ліхтарик не світить. Навіщо вам ліхтарик вдень? У Капу вдома завівся шкреботунчик. В тебе є батарейки? Обирайте. Дуже тонка. Ні. А ця підійде.
Ставимо батарейки до ліхтаря.
<laughs> Ой, здається, працює. Дякую, грузику.
Ліхтарик працює, значить, можна їхати до Капу та шукати шкреботунчика.
Дивись. Сам дивись.
Дірка.
Ось як шкреботунчик потрапив до будинку. Сьогодні я його спіймаю. А можна я теж буду його ловити? І я. А мені страшно.
Не бійся, у нас є ліхтарик.
На вулиці потемнішало. Капу увімкнув ліхтарик. Давайте шукати шкреботунчика.
М'ячик. Ой, Капу, світи, от туди.
Дивіться уважно. Де він?
Трактор? <laughs> Це ж кошеня. А? Ага. Чш, малеча, ми тебе не скривдимо. <laughs> Кошеня.
Капу вирішив пригостити кошеня молоком. Як чудово, що шкреботунчик виявився не страшним, а пухнастим та гарненьким.
Грузики Капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Вантажівочка Льова та його друзі приїхали до парку атракціонів. Льова везе деталі, а робот – кошик з м'ячиками. Ой, роботи! М'ячик покотився.
Будь ласка, обережніше. А? Хто тут?
Добрий день, Капу. Пустуни роботи випустили м'ячик із кошика.
Привіт. Скільки кульок. Оп, о. Будь ласка, обережніше. А навіщо вам кульки? Хе-хе. Це сюрприз. Ура! Сюрприз!
Якщо машинки приїхали до парку, значить, Льова буде збирати новий атракціон.
До роботи!
Чудово, Льово, вивантажуй деталі.
Як багато червоних та жовтих блоків. Цікаво. Із жовтих деталей зберемо платформу. З жовто-червоних збудуємо бортик. А Капу хоче грати кульками.
Хе, не спіймав.
Капу, не можна кидати м'ячики в інших. Подивись краще, що будує Льова. Це тир. М'ячики треба кидати сюди, поцілюючи в ці предмети. Водонапірна башта, вертушка, гараж і машинки. Треба закинути м'яча в кузов.
Зрозумів. Кидаю. Ех, о. Ой. Обережніше.
Капу, тепер роботи повторюють за тобою.
Хе-хе. Що тут у вас коїться?
Льова будує тир.
Готово!
Ось зараз час кидати кульки.
Ура! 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 Давайте грати! Хе-хе. О!
Кульок немає. Хто ж все розкидав? Що будете робити, машинки?
Придумала! Гра! Хто збере найбільше кульок?
Молодець, Лея, вперед! Одна кулька лежить на каруселях. Робот його знайшов. Дві кульки на доріжці. Складаємо все у кошик. Одна кулька впала у воду.
Хе-хе.
Капу, лови.
Спіймав. Ще одна.
І Лея теж знайшла. Ха, а що знайшов червоний робот на дереві? Бум-бум! Яблуко можна помити та з'їсти, а кульку клади до кошика. Капу теж знайшов кульку. Кошик повний. Можна грати в тир.
Готові? Так.
Так. А.
Роботи й машинки беруть кульки та намагаються влучити по цілях. Поцілив. І ще. 1, 2, 3. Влучно в ціль.
Не виходить.
Спробуємо разом. Кидай мені. Чудово!
<laughs>
Влучно в кузов.
А тепер я.
Молодці машинки. Ого!
Ого!
А, схоже, що ви виграли призи. Що там, грузику? Гумове каченя, ще одне і синьому роботу. Автобус для Капу.
Будь ласка. А де наш приз?
А, ось суперприз. Суперприз? Це машинка. А.